Душові кабінки, пральні машинки, баня та все для прасування. До Дня вишиванки на Мукачівщині створили черговий банно-пральний комплекс для ЗСУ. Підприємці разом з керівництвом району і тергромадами переобладнали вантажівку для потреб військовослужбовців. Авто отримали бійці 33-ї механізованої бригади Збройних сил України.
Хотів би подякувати за надану допомогу, бо всі розуміють, в яких умовах на даний момент перебувають хлопці, який там побут. Тобто надана допомога – це дуже велика підтримка, оскільки хлопцям буде де постиратися, прийняти душ, освіжитися, тобто зрозуміти, що про них не забули, їх підтримують. І даною підтримкою, допомогою ви так само наближаєте наші Збройні сили до перемоги.
Автомобіль придбали завдяки спільним зусиллям підприємців Мукачівського району. За технічні та оздоблювальні роботи взялися у Полянській територіальній громаді. Тут, за словами заступника Полянського сільського голови Василя Зварича, і започаткували технологію створення подібних банно-пральних комплексів. Тож ця вантажівка уже шоста за рахунком, яку виготовили в громаді.
Роботу по оздобленню банного прального комплексу було зроблено нашим підприємством «Комунал» і Полянською сільською радою. Всі банно-пральні комплекси, які ми виготовляли, ми їх виготовляли за тиждень. Цей також робота вся від початку і до завершення з четверга до четверга. Є три стиральні машини, сушка, <clears throat> є баня прекрасна, є лавочки, де можна роздягнутися. Ну і вже докомплектовуємо зараз миючі засоби і все, що необхідно для армії.
Представники Мукачівської РДА доукомплектували автомобіль необхідними засобами гігієни, смаколиками та продуктами харчування. Голова РДА Едгар Токар каже, ця вантажівка уже 13-та від Мукачівського району.
Саме головне, що у вантажівці є баня, де може одночасно до 8 хлопців попаритися, 4 душі, автономна горяча постійно вода, 3,5 тони води у баки поміщається, дизельні генератори, ну, всі зручності. Баня на дровах, як отаплюється на дровах сама баня, так і тепло дає в приміщенні, де душі розташовані. Вентиляція, витяжка, практична, красива, нормальна банька для наших хлопців. Все для наших хлопців. І рухаємося тільки до одного, разом до перемоги, і хлопців чекаємо в цьому році, ще раз, кожен раз повторюється в цьому році, щоб прийшли додому з перемогою до своїх сім'ї, родини і до нас в домівки.
Наразі в Мукачівському районі, за словами керівництва, триває робота і над розробкою нового мобільного медичного комплексу для військовослужбовців. Невдовзі роботу над ним завершать і передадуть бійцям, в яких є найбільша потреба у медичному забезпеченні.